Ха! Хочеш заробити 5 баксів? Став креативні коментарі. Так як казав в тому відео, не забувайте, я роздаю по $5 за креативні коментарі. Коментарі. Коментуйте більше і підписуйтесь. Чий комент мені сподобається, я в Україні відправлю вам 185 гривень, це $5, на вашу картку. Так що підписуємося і слідкуємо. І всіх, чий комент мені найбільше сподобався, я буду скріншотити в відосик. І ви будете бачити, хто виграв. Так що не пропускаємо і слідкуємо.
Сьогодні у нас два переможця. Це Денис Кагерлицький та Діма Бабінецький. Вітаю!
Добрий ранок. Алон ще їсть <laughs> і не зібрав велик з Дімони. І ми знову в Рішоні. Частина друга. Ха! Йо! Опа!
Yeah.
Макоре! What's up?
What's good?
Кожний session у Алана проблеми з колесом. Опа, а тут запасне. Оп, оп, оп. За український хіп-хоп. As a gangster! <laughs> Я фе. Ми розкатались трошки в школі, я це нічого не знімав, так як була chill розкатка, ми пограли маленький міні-байк, і зараз ми на такому споті. Коста робить double up по нижній перилочці. І їдемо далі.
Сейчас сделаю.
Блядь, нормально? Или хуйово?
What the fuck? יפה מאוד.
רציני.
מאוד. איזה זין.
Shit!
רציתי whip. רציתי whip. בואו נראה. טוב, זהו, זהו. זהו, אפשר להפסיק.
Шукаємо спотики. Алан тільки що закрив одну перілочку, не буду її виставляти. Знайшли таку школу з такою низенькою перілкою. І там ще ступенечки такі по кругу.
О! <laughs> О! Ох, пацанчик, ну на фейки, ну ляма.
Я чуть панчер не сделал.
Красава.
<laughs> Бляха, муха.
Вдувся.
Вдувся. Пробив колесико. Дві дирочки. Не пам'ятаю, коли останній раз клеївся. Побачимо, чи вийде. Не получилось. Ні. Спроба номер 2. Коротше, не вийшло в мене два рази заклеїтись. Прийшлось взяти Томера велик і приїхати до Алона тачки. Так як в нього є тут камера. Опа. Коротше, поки я ремонтувався, вже всі накаталися. Смачного.
Дякую. А, сука!
Пробився, але все-таки зміг щось зняти. Отака була друга частина в Рішоні. Не забуваємо ставити коменти. За креативний комент 5 баксів, народ. Так що давайте там печатайте. До побачення, дякую за перегляд.